Йоу! Як справи? Я Нікіч, і це початок мого стоденного виживання у Майнкрафті. Приємного перегляду! Першим ділом я оглянувся по сторонам. Але ніяких данжів я не знайшов. Тому почав виживання з банального. А саме добув своє перше дерево. Ну огов, друзі, хто таке в Майнкрафті не робив? Мені здається, ніхто. Добув достатньо дерева і скрафтив дошки, а із них верстаки палки. Далі, як завжди, своє перше кайло, а також меч. Також заберемо свій верстак. А далі йдемо на пошуки їжі. Тому візьму і вб'ю декілька мобів. Ну а тепер можна добути ще трошечки дерева. А також я добув три вовни для ліжка, якого зараз ми скрафтимо. Далі я пішов у шахту і знайшов вугілля, якого я зразу почав добувати. А також не забув про кругляк для кайла. Не буду ж я ходити з дерев'яним. Тепер можна скрафтити собі нове кам'яне кайло. Недовго копаючись, я знайшов своє перше залізо, якого успішно добув. Потім воно мені дуже пригодиться. Також по дорозі знайшов водяну шахту. Але ніяких корисних руд там не було. І ось я пересплю свою першу ніч у Майнкрафті. Далі вибрався наверх і поставив верстак, а також скрафтив піч. А вже в неї поставив вугілля і залізо для переплавки. Переплавляємо наше залізо і з нього крафтимо щит, а також кайло, щоб можна було копати шахти, а також захищатися від мобів.
Почекаємо ще трішечки. Також скрафтимо собі палка і меч, щоб можна було захищатися від мобів. А з останнього заліза я скрафчу собі відро, щоб, якщо що, можна було врятуватися від падіння, а також від інших смертей. Поставимо на переплавку їжу. Їжа вже переплавилася, давайте її заберемо собі в інвентар. А також поїмо. Тепер забираємо печку та верстак і знаходимо крутого песика. Пишіть в коментарях, як його назвати, якщо я приручу. Залишилося знайти тільки кісточок. А далі починаємо добувати дуже багато дерева для будиночку. Тим часом ви можете поставити свою королівську вподобайку, а також підписатися на мій канал. Мені буде дуже приємно. А також я буду дуже замотивований знімати другу частину. Дуже дякую. Тепер переспимо нашу ніч. І ось стільки дерева я добув. Може, не дуже багато, але мені з цього вистачить. Далі у мене був дуель з скелетом. Я хоч чуть не помер, але все-таки його вбив. А ось як я прибрав свою територію. Вона тепер велика і гарна, можна й будувати собі будиночок. Чим саме я зараз займусь. Тому добуваємо ще трішки дерева і починаємо будувати. Розвалюю свій перший поганий дім, жахливий дім, давайте чесно. Далі роблю те, що мріють усі українці – вбити орка. А ось так зараз виглядає мій дім. Ну, мені дуже подобається, як виходить. Залишилося тільки підлога і дах доробити.
Але в мене майже закінчилися матеріали, тому зараз я піду у шахту. Тут і на порозі в мене песик. Песик, пора мені йти в шахту. Вибачай. Погратися зараз не зможу. Недовго копаючись, я знайшов своє залізо, причому дуже багато, і добув його. Недовго ще копаючись, я знайшов свої перші діаманти. Я був у захваті. Причому їх аж цілих чотири штуки. Можна скрафтити собі кайло і лопату. Також недалеко від алмазів я знайшов золото. Добувши його, у мене зламалося моє кайло. Тому я вибрався наверх. Постав переплавлятися залізо і сам скрафтив з діамантів діамантове кайло. А з свого заліза я скрафтив собі нагрудник. Більше у шахту я не піду. А ось результат, що я зробив за цілу годину. По-перше, майже доробив мій будиночок, залишилося тільки трошечки біля даха доробити. Також зробив загін для мобів. А ось так мій дім виглядає зовні. Мені дуже подобається. А ось це давайте приберемо краще. Ось ці скрині з печками я перенесу в дім. А ось мій порт. Тут можна порибалити. Зараз дивлюся і бачу, що не вистачає тут якоїсь природи, а саме квітів. Тому зараз це виправимо. Ну і ось я дороблюю, ставлю декілька квіточок, і ось так виглядає набагато краще. Напишіть, як вам мій дім у коментарях. А також, що мені зробити в другому епізоді мого стоденного виживання на острові. Ну а на цьому я буду закінчувати відосик, якщо він вам дуже сподобався і ви хочете мене підтримати, будь ласка, підпишіться на канал і поставте свою королівську вподобайку. Ну а з вами був я, Нікіч. Бувайте, друзі!